Козельці лучні, латинською мовою Tragopogon pratensis. Дворічна трав'яниста рослина родини айстрових складноцвітих, стебло пряме, розгалужене, 30-120 см заввишки. Листки чергові, сидячі, лінійні або ланцетні, тонко загострені, цілокраї до основи розширені. Квітки язичкові, яскраво-жовті, з чорно-фіолетовими пиляками, в кошиках, квітконоси під кошиками трохи потовщені, листочки обгортки дорівнюють крайовим квіткам і коротші за сім'янки, плід – сім'янка з довгим носиком або без нього. На верхівці є чубок, складений з нерівних перистих щетинок, при основі зрослих у кільце. Цвіте у травні, вересні. Поширення. Козельці лучні ростуть на луках у Карпатах. Сировина. З лікувальною метою використовують коріння і листя. Коріння заготовляють восени або рано навесні, викопуючи лише однорічні рослини. Рослина неофіційна. Хімічний склад. Хімічний склад вивчений слабо. Відомо, що в коренях козельців лучних є крохмаль, інулін та білки. Усі частини рослини містять гіркий молочний сік. Фармакологічні властивості і використання. Козельці лучні використовують як діуретичний, антисептичний, протизапальний і ранозагоювальний засіб. Відвар коріння козельців лучних п'ють при кашлі, жовчнокам'яній і нирковокам'яній хворобах, золотусі, сверблячці та інших захворюваннях шкіри. Для гоєння гнійних ран і виразок використовують свіже подрібнене листя рослини, цінують козельці і як їстівну рослину. Для їжі придатне молоде листя та коріння. З листя готують салати, як протицинготний засіб, а очищене від шкірки варене коріння використовують для вінегретів або готують як цвітну капусту. Щоб зменшити гіркоту коріння, його вимочують півгодини в солоній воді. Порошок з листя козельців використовують узимку для заправки супів, одна чайна ложка на порцію супу. Лікарські форми і застосування. Всередину. Відвар коріння, 2 чайні ложки сировини на 200 мл окропу, варять 10 хвилин, настоюють 2 години, проціджують. Приймають по одній столовій ложці 3-4 рази на день. Салат: молоде листя козельців замочують на 30 хвилин у солоній воді, виймають, підсушують на рушнику чи серветці, додають зеленої цибулі, дрібно січуть, солять і заправляють вершками. На 200 грамів листя козельців беруть 50 грамів зеленої цибулі, 40 грамів вершків та сіль. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.